Прокладання закладної для інтернету. Е, так як буде робитись фасад, ось ми так зробили. Знизу тут буде під газончик чи під бруківку е, заходити труба. І далі підніматись вгору. Це є тридцять два труба. І заходить ось так е, в будинок. Тут щитова. І далі тут підключенням буде інтернету Wi-Fi. Ось так робиться, так як зараз ще Wi-Fi нема, а далі буде фасад робитись, щоб можна було прокласти провод, щоб не був поверху. А ми по стінки зараз проклали е, закладну трубу, а потім вже буде прокладатись кабель, оптоволокно. Ось така труба тридцять два.